Лайфхаком та відкриттям цього літа від комарів, мошок, набридливої мошкари. Бррр, ненавиджу цей звук, особливо ввечері, коли відпочиваю, чи коли збираємося з друзями в бесідці, чи просто посидіти на вулиці. І я тобі покажу відмінність оригінальної москітної електричної лампи від китайської, яку я придбав в Аврорі за двісті вісімдесят гривень. І я вам наглядно продемонструю силу струму, силу удару. Ви можете почути ось на китайській. Ну, він тут ніякий, взагалі, як від зажигалки, якщо хтось знає. І на нашому <laughs> оригінальному гаджеті. Тобто різниця дуже велика. Ну, а ще дешева китайська має якусь дурацьку зарядку, і ви уявіть, у вас просто вдома буде купа ось цих найрізноманітніших зарядок. Наша оригінальна має сучасний роз'єм Type-C. Це ось така оригінальна антимоскітна лампа від комарів, комах і прочої летючої гадості, яка тобі докучає. До речі, тут є лед ліхтарик і тисяча двісті ампер годин акумулятор. Вона портативна, можна завжди її взяти скрізь з собою і використовувати вдома, на природі, чи, можливо, ти просто хочеш відпочити, а комарі літають скрізь, то ось тобі лайфхак. Використовуєш її. І на відміну від дешевих, які продаються скрізь в А Т Б, чи, можливо, в Аврорі ти бачив, тут використовується справжнє ультрафіолетове світло, а не просто синя підсвітка. Це означає, що комахи на неї летять і отримують електричний розряд, що змушує їх не докучати тобі більше. Особиста рекомендація, користуюсь вже не перший день і скажу відверто, у мене є маленька собака, вона постійно бігає на вулицю і ввечері ах, ми з дружиною воюємо з цими набридливими комахами. А за допомогою ось такої портативної електричної лампи можна просто поставити, вімкнути та розслабитись. Користуйтесь лайфхаками, я завжди показую та розповідаю про цікаві гаджети, які проходять перевірку мною особисто. І це той самий лайфхак, який ти можеш використовувати. Одне нажаття вмикається ультрафіолетове світло, два нажаття вмикається лед ліхтарик. Ось, тому для замовлення пиши нам повідомлення або на